Всім привіт, друзі. Я вже п'ятий день знаходжуся в полоні. Я не знаю, хто вони. Вони заставляють мене грати в якісь безглузді ігри. Я більше так не можу.
У цьому відео я вам покажу, як можна багаторазово покращити обстановку для перебування за П К. Тому беріть щось смачненьке, а ми починаємо. На-на-на-на-на-на. Це ж GrekHaos. Ну а для початку нам треба провітрити всю цю кімнату, бо тут, по-перше, душно, по-друге, жарко.
Okay, let's go.
Ви навіть собі не уявляєте, наскільки ж тут стало прохолодно.
Далі не завадило б набрати невеличку бутилочку водички, тому дивіться цей таймлапс. Також обов'язково налаштовуємо годинник, щоб не провтикувати час сну. Також я вам дуже раджу налаштувати колонки, бо, як я вже казав неодноразово, існує така річ, як навушникове облесіння. Тому гай підключати колонки. Я десь читав, що очки допомагають зору. Це ж правда? А щоб отримувати, окрім внутрішнього задоволення, ще й ментальне, ну коротше, щоб глаз радувався. Включимо Р Г Б. А чом би і ні, так сказати. Одне, що в мене виникли деякі трабли з її налаштуванням. Підсвітка сама по собі стара, як і пультик від неї, а точніше батарейка її. Тому трохи довелося поморочитись. І я думаю, так вже краще. А для повного ефекту зробимо ще невеличкий блекаут, зашторивши штори. Тепер вообще бомба. І, звісно ж, як же без наших улюблених вкуснях. Бо вкусняхи — це саме важливе, що може бути в ідеальній робочій зоні. Хочу вам нагадати, що в мене відкрився Т Г-канал, в якому виходить вся інфа. Тому переходьте по Q R-коду на екрані або по посиланню в описі під відео. На-на-на-на-на-на. Дістав вже цей хаос. Ще на всякий пожарний можна поставити бутилку біля П К. Не питайте навіщо.
Ну і під кінець візьмемо салфетки, щоб попротирати лице в потних хатках. А ви про що подумали? Я хотів би вас попросити накидати різних коментарів з усілякими питаннями особисто до мене, бо я би хотів зробити відео з відповідями вам на них. Ну а на цьому, в принципі, все. Якщо хочете, щоб я пограв у щось таким сетом, ставте лайк і підписуйтесь, якщо любите маму.